Пожежа у столиці забрала життя самотньої бабусі. Трагедія сталася на вулиці Панаса Мирного. Глибокий сон мешканців будинку перервав їдкий запах диму. Втім, люди на це не звернули жодної уваги, адже димком у багатоповерхівці пахло доволі часто. Тож палаючу квартиру помітили мешканці будинку напроти і одразу викликали рятувальну службу.
Дым с вечера был. Ну, я вышла к ней сюда, думаю, понюхаю, есть дым там, или горит она, или как обычно вот это.
У будинку мешкала дивакувата та відлюдькувата сімдесятирічна бабуся. Ні з ким не спілкувалася і родичів не мала. Жінка кілька років тому відмовилася платити за комунальні послуги, тож в її оселі вимкнули газ, електроенергію та тепло. Втім, старенька вигадала новий спосіб виживання. Вона почала розводити вогонь прямісінько посеред кімнати. Таким чином жінка зігрівалася і готувала собі їжу. Сусіди знали про її обігрівальне ноу-хау, однак вдіяти нічого не могли. Тож, коли серед ночі люди почули тривожний сигнал пожежної машини, на їх думку спало лише одне ім'я – Алла. За словами рятувальників, жінка просто не змогла загасити полум'я самотужки, а так як була відлюдницею, на допомогу також нікого не покликала. Тож вогонь швидко перекинувся на мотлох, яким була завалена уся квартира. В одну мить спалахнули стіни, шафа та вікно. Ще до приїзду рятувальників старенька отруїлася чадним газом. Врятувати її не вдалося. Ніхто із сусідів не постраждав. Пожежні встигли загасити вогонь до того, як він почав поширюватися на інші квартири.